В Зімбабве поліція застосувала сльозогінний газ проти прихильників опозиції, які збиралися влаштувати протест в столиці країни Хараре. Таким чином правоохоронці розігнали демонстрацію, проведення якої, втім, дозволив тамтешній суд. Тисячі мітингувальників незадоволені економічною ситуацією в країні, рівнем бідності та безробіттям.
We don't know when it will evolve into what.
Ми не знаємо, що буде далі, але я запевняю вас, люди дуже сильно розлючені.
But what I can assure you is that the people's anger is very deep.
Вони у відчаї.
People's desperation is very deep. And, uh, and I think,
І, на мою думку, з цим треба щось робити.
in my view, it must not relent.
Опозиціонери також вимагають присутності на виборах дві тисячі вісімнадцятого року міжнародних спостерігачів та звільнення міністрів-корупціонерів. Раніше зімбабвійські правоохоронці вже застосовували сльозогінний газ та водомети для розгону маніфестантів, що виступали проти планів Центрального банку та проти жорстокості правоохоронців.